Навертайтеся і вірте в Євангеліє. Навертайтеся і вірте в Євангеліє. Навертайтеся і вірте в Євангеліє.
У тернопільському костелі Божого Милосердя і Матері Божої Неустанної Помочі провели обряд посипання попелом у попільну середу. У такий спосіб римо-католики відзначають перший день Великого посту. Про це кореспондентам Суспільного розповів вікарій парафії отець Назарій Зузак.
Це такий дуже особливий період в літургійному році, коли кожен християнин латинського обряду готується до найважливішого літургійного святкування в році, до переживання свят пасхальних, святкування страждань, смерті і воскресіння нашого Господа. Це є особливий час навернення, покаяння, застанови над своїм життям, час, коли християнин більше, аніж зазвичай присвячує, повинен присвятити часу іспиту сумління, добре приготуватися до сповіді.
На святу месу у попільну середу прийшов парафіянин костелу Станіслав Клос.
Такий в нас є ритуал. От нема в православних, нема в греко-католиків цього. Це є, скажімо так, навіть така родзинка католиків. Навіть в Святому Письмі є деякі згадки, що там, наприклад, хтось посипав попілом, хтось просто попілом робив хрестик. Навіть в деяких країнах є. В нас, ви як бачили, священник посипає попелом, а от в деяких країнах в католиків є традиція, що попілом роблять собі хрестик на чолі, і от вертаються додому, вже цей хрестик на чолі, навіть там от в інтернеті є такі світлини, можна таке побачити.